Привіт, я знову рада бачити тебе в себе в YouTube-каналі. Якщо ми з тобою ще не знайомі, мене звати Oksana Hakh, я SMM-спеціаліст взагалі-то, але позиціоную себе як наставницю для жінок, які хочуть проявлятися в блозі, які хочуть показувати себе, які хочуть розвивати свій блог, які взагалі цікавляться собою, темою жіночності і, звичайно, також темою жіночого циклу, бо ця тема є ключовою і зараз є в фокусі взагалі мого контенту в блозі і взагалі в фокусі в моєму житті. Сьогодні я б хотіла поговорити про таку тему, як овуляція. Я знаю, що це слово овуляція, воно досить знайоме нам всім. Тут, в принципі, думаю, немає чогось незрозумілого. Тобто овуляція – це одна з фаз жіночого менструального циклу, а саме третя фаза. Вона найкоротша, але вона найінтенсивніша. Тому що саме в цей час, а це переважно один, максимум в нормальному випадку 3 дні, це та фаза, це час, коли ми просто перебуваємо на піку, нам хочеться всього досягати, ми все можемо, нам не потрібно багато їжі, нам не потрібно багато сну. Ми наскільки енергійні, вмотивовані, ми просто готові підкорити весь світ, скажу так. Я б хотіла сьогодні поговорити саме про овуляційну фазу, тому що як я вже говорю, що ми такі креативні, ми такі активні, ми хочемо підкорити весь світ, і ми просто готові просто рвати, метати, бути продуктивними, просто всього досягати. Це все дуже класно, але також є цей момент, коли ми дуже сексуальні. Якщо з гормонами все окей, якщо ви відчуваєте оцю сексуальність, оцей магнетизм, який ви просто віддаєте, значить, у вас все окей. Якщо у вас овуляційна фаза, ви в ній перебуваєте, і ви відчуваєте, що вам взагалі не хочеться сексу, ви відчуваєте, що ви взагалі не сексуальна, вас все дратує, ваш партнер, чоловік, діти, це означає, що з вашими гормонами щось не окей. Може бути таке, що у вас не буде як такої овуляції, і це вплине тоді на те, що у вас не буде вашої менструації, точніше, вона прийде пізніше, але це ж трошки інша тема. Я б хотіла сьогодні зупинитися на тому, як це, коли ти почуваєш себе класно, сексуально, тобі просто подобаються всі самці, ти не можеш себе контролювати, тобі хочеться сексу, тобі хочеться близькості, а твій чоловік тобі це так надає, як ти того хочеш. Не втілює ті фантазії, які в тебе є. Цю овуляційну фазу, яка в мене була недавно, вона була такою. І вона мені майже коштувала мого шлюбу.
Про що це я? <laughs> Це такий момент, коли ти створюєш контент в блозі, як жінка, ти проявляєшся, і в цей час, я, наприклад, коли я створюю контент в цей час в блозі, я розкута. У мене немає є майже меж, у мене майже немає заборон. Я вільна, я розкута, мені хочеться себе показувати, мені не соромно, я готова себе показувати відкрито, і я кайфую від себе, від свого тіла. Просто я така, та. Але багато чоловіків це сприймає як сигнал: подивися на мене, ти мене хочеш, візьми мене. І цього разу була така ситуація, коли я отримала увагу від чоловіка саме через свій блог, який бачив мені тільки ось цю сексуальність, оцю енергетику. І, звичайно, все це трактував як... І ця увага іншого чоловіка дала мені, звичайно, поштовх і думки: він мене хоче. Ось так, от мій чоловік зараз так до мене ставиться, або надає мені то, а оцей чоловік, він відчуває те, що і я, ми на одній хвилі. І виникло це таке притяжіння. Все ж таки, мушу сказати, що тіло мене не зрадило, а все ж таки було на моїй стороні. Це дійшло до навіть того, що я зустрілася з цією людиною, і замість моєї бурної фантазії і бажання отримати те, що мені хочеться, цієї уваги, можливо, цієї навіть близькості, моє тіло просто відреагувало ось так і сказало: гей, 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 він не такий, як ти собі надумала, як ти собі хотіла. Тобто навіть в овуляційну фазу, коли, в принципі, подобається кожен чоловік і навіть некрасивий, моє тіло зреагувало ось так. Тому я дуже вдячна своєму тілові, що я все ж таки не зробила ніякої помилки, і я більше це за урок. Це все я вже проговорила зі своїм чоловіком. В принципі, я досить вже даю собі раду з цими всіма емоціями, але в цьому є ця небезпека. Це небезпека овуляції, що якщо чоловік, власне, не дає того, чого дуже хочеться, або хлопець, партнер, якщо у когось у вас таке є, то, скажу так, попасти в руки до когось іншого, можливість зблизитися з кимось іншим дуже просто. І особливо, якщо ти ведеш блог. <laughs> Тому зараз я замислююся над тим, як мені зробити в майбутньому так, щоб притягувати до себе свою аудиторію, тобто жінок, показувати їм, що сексуальність – це класно, її треба використовувати для створювання контенту в блозі, для проявлення, тому що коли нам страшно проявлятися, коли ми боїмося, соромимося свого тіла в овуляцію, ми не наскільки критичні до самої себе, ми не наскільки вимогливі до самої себе, і ми навпаки більш відкриті, готові спілкуватися, розкриватися, показувати, дозволяти собі, що ми, можливо, раніше собі не дозволяли.
І це треба використовувати надалі. Тобто треба використовувати, але, будь ласка, якщо ви робите такий визиваючий контент в цей час, що це цілком нормально, будьте готові до того, що може з'явитися увага зі сторони когось іншого, особливо якщо це соціальна мереж, і це може перейти в реальність, і це може перейти до знайомства, до, можливо, близькості, до фремгейн, я кажу німці, тобто до зради навіть. В цьому випадку в мене цього не сталося, тому що, як я кажу, моє тіло відреагувало, мій мозок був присутній, і все ж таки цей самець виявився не таким самцем, як я собі надумала. <laughs> Та, не думала, що буду ділитися таким особистим, але, можливо, це комусь допоможе, можливо, це комусь з вас буде таким маленьким дзвіночком. Тому довіряйте вашим відчуттям, вивчайте ваш цикл і знайте, що проявлятися треба і можна, і в житті, і в блозі, але не забувайте, що овуляція має дуже-дуже сильну силу. І якщо у вас справді всі оці ознаки, як сексуальність, магнетизм, я просто вау, я класна, я хочу, мені можна, я хочу більшого, це означає, що у вас овуляція справді є. Це означає, що вся ця овуляція працює, що все це ви просто розсилаєте, надсилаєте сигнали, і деякі сигнали можуть трактуватися трошки по-іншому. Тому просто будьте цьому свідомими. Як я кажу, згадуйте мою історію, нехай вона буде такою відкритою, нехай вона буде. Якщо у вас був досвід, охоче поділіться під відео, напишіть мені, можливо, навіть особистий інстаграм, якщо ви не хочете писати тут, в YouTube, під коментарям. Та. І просто лишайте ваші реакції або просто ваші думки, мені буде дуже приємно. І подивлюся, яка буде наступна тема на моєму YouTube каналі. Але я рада, що я це зараз розказала, з вами цим поділилася. Нехай воно буде, нехай воно збережеться. Обнімаю, цілую вас і до наступного відео. Па-па!